Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Оскільки дуже багато написало мені особистих повідомлень, що просять подивитися на Київ, то давайте швиденько ще коротенький такий розклад роблю і вже лягаю спати. Робимо з вами Київ, Київська область і Бровари візьмемо. Покажіть, будь ласка, карти, яка є те загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, де можуть бути прильоти, які можуть бути прильоти, чи внаслідок збиття, які можуть бути ушкодження, пошкодження, загорання через атаку ворогом, через воєнні дії з 22 жовтня по 27 жовтня 2024 року. Місто Київ, Бровари та Київська область в загальному. Київ, Бровари і Київська область. Покажіть, будь ласка, карта, яка йде загроза. <clears throat> Київ з 22 по 27 жовтня. Балістична ракета буде летіти. Швидше за все. Так, Бровари. Так, треба посунути, бачу, там. І Київська область. Загорання буде десь в Київській області. Загорання, дивіться, тут іде, ну, болісний приліт, можуть бути жертви. Або якась, дивіться, тут якась територія, якась площа, а знаходиться десь <clears throat> біля водойми. Можливо, біля дамби, можливо, біля водосховища. По колесу фортуни це може бути місце, куди люди прибувають і від'їжджають. Тобто це може бути готель, це може бути так само ресторан, це може бути база відпочинку, це може бути і просто якесь місце, де люди збираються. Може бути і торговий центр, то, в принципі, теж люди туди приходять і виходять, тому що тут немає колісниці, я не можу бути впевнена, що це стосується лише готелів чи якихось автобусних зупинок. Та? Ну, давайте ще докинемо. Ну, немає карти транспорту, тому це може бути, ну, будь-яке місце, <clears throat> куди люди приходять, перебувають деякий час і звідти йдуть, розумієте? Тому точно тут не скажу, що а от тепер падає ще й колісниця, ще буде збиття над якоюсь дорогою. І таке враження, що вздовж водойми, вздовж водосховища чи річки буде щось пролітати, будуть збивати в області. Та, все, що в напрямку до води і в державні якісь важливі об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури буде направлено. Ну, в принципі, ага, ну ось тут у нас падає дурень і вежа, і ракета, та? Ой, і ще й шахіди. Та що ж це?
Ну, дивіться, є загроза діткам, дитячим об'єктам, і йде руйнація якоїсь будівлі, якоїсь споруди ще десь в області. Внаслідок або збиття, або прильоту ракети. Тут ще будуть шахіди збивати, розумієте? Ну, от якась така ситуація. <clears throat> Так, давайте ще раз Київ. Так, можуть виникнути проблеми зі світлом. Дивіться, цілитися будуть в центр міста і цілитися будуть в об'єкти, пов'язані з електроенергетикою. Так, ну, тут в основному все буде збиватися. Оце мені не подобається. Ну, тут десь передмістя Києва, біля Києва, та ракета. <clears throat> Може бути приліт або невдале збиття. Не одна ракета може бути летіти. Бачите, знову ж таки, таке враження, що ракета буде летіти, знову воно показує, як над водою, знаєте, вздовж води і до води, але буде збита. Ось ця. Так, ця буде збита, ця не впевнена. Тут може бути приліт. Далі тут збиття йде. Що у нас тут було? Бровари. Ну, знову ж таки, страшно вночі, під ранок особливо. Збиття, будете чути, що десь щось збивають. Перехват. Новина. Новина про місце торгівлі. Біля місця торгівлі якісь шахіди будуть збиті. Вночі, коли люди сплять, або під ранок. І над приватним сектором будинки житлові. Є загроза ушкодження, пошкодження, все-таки десь над будинками будуть збивати, над приватним сектором, над житловими будинками <clears throat> і над будинками в багато поверхів будуть збивати, тому уламки можуть щось пошкодити. Можуть бути якісь прикрі моменти. Бровари. Так, давайте тепер по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на Київ, розділивши його на частини згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину Києва іде загроза прильоту або ушкодження, пошкодження внаслідок збиття того, чим ворог атакує, чи буде атакувати, з 22 по 27 жовтня 2024 року. З цього моменту по 27 жовтня 2024 року. Куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії? Київ по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, Київ, північ, південь, південна сторона Києва загорання, захід, схід і Центр. Пам'ятаємо, що ми дивимося на ці, ну, до кінця тижня, тому це може бути все в різні дні, не обов'язково, що в один день. Ой, що я бачу? Що я бачу? Неспокійно вночі і особливо вночі небезпека десь біля води. Такі щось, якогось успіху ворог досягне, якась прикрість десь біля води, порятунок, хтось буде потребувати допомоги. Щось таке там може трапитись. Далі. Західний район Києва. Медичні заклади під загрозою, перехват буде десь над медичними закладами. І такі по карті смерті, ну, можуть бути якісь загорання, якісь прикрі моменти або якийсь приліт. Західний район Києва під загрозою, я вам скажу так, можуть бути поранені. Ну, далі йде перехват. Східний район Києва. Східний район Києва. Інформація про ушкодження, пошкодження якоїсь будівлі чи загорання десь якоїсь будівлі. Загорання, так. От. І це швидше за все вдень або зранку. Далі на північ акцентую увагу. Дивимося з вами північ. Північ. Логістика під загрозою і буде летіти щось на центр. На півночі не бачу, щось трапилося. Показує нам на центр. Добре. Південь давайте розкриємо. Південь, далі йде перехват. Мости їх будуть ще там десь на півдні цікавити. І дивіться, перехват, і потім йде збиття над будинками, над житловим якимось сектором. І може бути якесь загорання якогось будинку чи будинків, ушкодження, пошкодження. Карта сили є за межами Києва, десь іде приліт, іде якесь загорання. В передмісті Києва, за межами Києва, на південь від Києва, де десь якесь загорання. <clears throat> Так, центр, ще раз дивимося, міст, мости їх цікавлять і електроенергія. Ну, все, що пов'язано з електроенергією, взагалі в Києві всі об'єкти пов'язані з енергетикою. Так, і що у нас тут будуть і шахіди використовуватися, і ракети. Ну, накриває нас карта ППО, буде надіяти, що справиться, що все позбиває. Ну, ракети знов і шахіди, і так буде до кінця тижня. Ну, мало би пройти по ілюзії, ворог не досягне своєї мети. Та, знов північ, відбиття йде. Ну, ось така ситуація. В принципі, дивіться, багато чого буде збито, але у нас є все-таки потенційна загроза прильоту в західний район Києва. У нас є якесь загорання в східній частині Києва. О, тут швидше за все вдень. У нас є на південь від Києва десь якийсь приліт, карта сили, та загорання і погані вісті. І в нас при збитті в південному районі Києва, при збитті можуть бути ушкоджені, пошкоджені якісь будинки, над будинками можуть щось збити, воно може впасти, спричинити, знаєте, загорання. Ну і такі все рівно, бачите, десь, можливо, якийсь міст у вас на півдні, в південному районі Києва є, та? <clears throat> І там може бути якесь загорання. Так, і що у нас центр? На центр дуже багато чого буде направлено. От, і, в принципі, ну, мали би справитися, але ну, якогось успіху частково ворог досягне, тобто якихось прикрощів він може завдати в центрі, там, можливо, уламками, можливо, пошкодження чогось. <coughs> Ну, це не влучання. Можливо, те, що просто десь внаслідок цих всіх подій, оці всі хоч і ракети, і шахіди, що будуть на центр направлені, може і будуть збиті, але внаслідок цих всіх подій, можливо, буде дійсно порушено те, що пов'язано з електроенергією, і, відповідно, будуть проблеми з електроенергією. Просто <clears throat> в Києві. Так, давайте з вами дивимося Бровари по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти Київська область, Бровари. Якщо подивитися на Бровари згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр. З 22 жовтня, з цього моменту по, на зараз котра година, на зараз ніч, десь близько третьої чи пів четвертої, ну вже десь четверта доходить ночі, пів третя, ой, пів четверта, четверта ночі, 22 жовтня по 27 жовтня 2024 року. Яка йде загроза, в яку частину Броварів йде приліт або ушкодження, пошкодження уламками при збитті того, чим атакує ворог. Покажіть мені, будь ласка, карти. Бровари згідно сторін світу. Бровари північ, південь, захід, схід, центр. Ну, центр збиття, відбиття, північ, збиття, <coughs> південь. Південь, бачите, тут іде захист вищих сил, та? Тобто будуть збивати, але можуть бути якісь пошкоджені будинки. Може бути десь якісь уламками, щось десь біля будинків впасти, чи ну, щось таке може бути. Захід. Акцентую увагу на південь, та? Добре, і схід. Ну, схід, бачите, на центр буде летіти швидше за все якась ракета, можуть її збити, і вона може спричинити якісь прикрості в східній частині Броварів. Або взагалі може влучити в щось, там, можливо, і приліт ракетний буде в Броварах, десь східна частина Броварів. Карта успіху падає, повторна спроба буде. <clears throat> З півночі потім буде повторна спроба. Ну, гаразд, давайте ще раз на північ подивимося. Та, вздовж води якось буде летіти, але йде збиття. Так, південь. Так, ну десь якесь іде загорання на південь від Броварів теж показує. <clears throat> Або південна частина Броварів, якийсь міст буде горіти, або на південь від Броварів може бути якесь загорання. Так, далі йде відбиття. Ну і на центр ще раз.
Шахіди будуть літати, а ну і ракети будуть пролітати, будуть летіти на об'єкти енергоструктури, ну, пов'язані з електроенергією. Та? Ну, буде перехват, ну, будуть потім і повторна спроба знову буде летіти. І такі якесь часткове обмеження, щось по електроенергії можуть спричинити. Та? Ну, або воно просто швидко полагодиться і не буде так для вас відчутно. Ну, або, ну, бо все-таки щось таке буде, але може і відключення не буде, але щось така якась прикрість може бути. Так, і над дитячими об'єктами десь буде збивати ППО так само шахіди. Над якимось дитячим об'єктом чи дитячими об'єктами, якось так. <clears throat> Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин, нехай негативні розклади мої не здійснюються. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал. На все добре.